Міністр закордонних справ Китаю назвав безвідповідальними слова республіканського кандидата у президенти Міта Ромні, який у статті Wall Street Journal звинуватив Китай у недотриманні міжнародних правил торгівлі, крадіжках інтелектуальної власності та маніпуляціях курсом валюти. За словами китайського урядовця, Ромні повинен розуміти, що такі заяви можуть негативно відбитися на китайсько-американських відносинах. Сьогодні Китай є провідним кредитором США і одним з головних торговельних партнерів. Але відносини між Пекіном та Вашингтоном були закладені рівно 40 років тому під час історичного візиту до Китаю президента Сполучених Штатів Річарда Ніксона. Розповідає Олексій Кузьменко.
Річард Ніксон прибув до Китаю 21 лютого 1972 року в час сильного напруження у відносинах між США та Китаєм. І хоча за тиждень у Китаї Ніксон лише раз зустрівся із Мао Цзедуном, наприкінці візиту він міг із повним правом назвати цей час тижнем, що змінив світ. Колишній дипломат Вінстон Лорд брав участь у тому візиті.
Now, usually that's hyperbole and spin and pumping up an occasion.
У більшості випадків подібні слова – це просто гіперболи.
In this case, it was actually true.
Проте цей візит справді змінив світ.
It really did change the world.
На той час США вели війну у В'єтнамі, а Китай перебував у повній ізоляції.
We had been at war and totally isolated, the two countries, with one with the most people, the other with the most power.
З візиту Ніксона почались нормальні відносини між Америкою, найсильнішою країною світу, та Китаєм, найбільш густонаселеною країною.
And this
Китай та США не погоджувались у багатьох питаннях, втім однаково побоювалися СРСР. Покійна Джан Ханьчжи тоді перекладала для Мао Цзедуна.
实实在在的对我们的威胁是 来自北部，所以毛主 席经常 说陈 兵百万，就 苏联在我们边界 上陈兵百万。
Справжня загроза для Китаю походила з півночі від СРСР. Наш лідер Мао часто говорив про те, що на кордоні з Китаєм мільйони радянських солдат. І хоча США та СРСР протистояли одне одному, вони часто знаходили компроміси.
那么当时就有一个战略 问题了，因 为苏联跟美国当 时实际上是虽 然是对立的，但
Китай же був у напружених відносинах з обома країнами.
Спільні інтереси дозволили США та Китаю знайти підґрунтя для діалогу. З часом відносини між країнами почали поглиблюватись. Наприкінці 70-х дипломатичні стосунки було формалізовано, а за правління Ден Сяопіна китайська економіка стала відкритою. Брент Скоукрофт був військовим радником Ніксона.
It was a narrow bilateral discussion and relationship.
Це був досить обмежений двосторонній діалог та стосунки, проте вони допомогли нам звикнути одне до одного.
But it served to get us used to talking to each other and to get to know each other.
Однак із розпадом СРСР та закінченням холодної війни зникло і те, що нас об'єднувало.
And it went very well. But with the collapse
Нині відносини між країнами є суперечливими. Китай є кредитором та інвестором США. Економіки цих країн взаємопов'язані. Проте діалог, який розпочався 40 років тому, так і не привів Пекін до спільного з Вашингтоном розуміння таких понять, як права людини. Олексій Кузьменко, Голос Америки.